Hello everyone, this is level B1, lesson 32, Phrasal Verbs on channel English with Mila. My name is Mila. For those who are new here, welcome to my channel and please subscribe if you like my lessons. Now let's continue with phrasal verbs starting with letter G. GET BY WITHOUT перекладається обійтися без. До прикладу, Doctor, is it possible to GET BY WITHOUT surgery? Лікарю, а можливо обійтися без операції? GET IN перекладається вставити слово або вступити до навчального закладу. До прикладу, She talks so much that it's impossible to get a word in. Вона так багато говорить, що неможливо і слова вставити. GET IN THE WAY перекладається заважати. До прикладу, Sometimes distance can GET IN THE WAY of friendship. Іноді відстань може стати на заваді дружбі. GET INTO перекладається зацікавитися або захопитися чимось. До прикладу, Rita got into painting while living in Seattle. Ріта захопилася малюванням, коли жила в Сіетлі. GET INTO THE HABIT перекладається звикнути до чогось. До прикладу, If you GET INTO THE HABIT of putting aside 10% of your salary, you'll be rich very soon. Якщо ти звикнеш відкладати 10% від своєї зарплати, зовсім скоро ти станеш багатим. Now it's time for practice. Let's do an exercise together. Two sisters applied to Washington University, but they didn't т-т-т-т. Дві сестри подали документи до університету Вашингтон, але вони не вступили. Вступати до університету або бути зачисленим – це фразове дієслово to GET IN. Two sisters applied to Washington University, but they didn't GET IN. Andrew has т-т-т-т World War II history since childhood. Андрій зацікавився історією Другої світової війни з самого дитинства. Цікавитися або захоплюватися чимось – це фразове дієслово to GET INTO.
Зверніть увагу, тут present perfect, тому що є слово підсказка since, з якогось часу. Утворюється present perfect за допомогою дієслова в третій формі, якщо воно неправильне, або з закінченням ed, якщо це правильне дієслово. Дієслово to get неправильне. To get, got, got. Ми використовуємо третю форму, отже, got into. Andrew has got into World War II history since childhood. Alina's car was in repair shop. She had to т-т-т-т for 10 days. Машина Аліни була на ремонті, їй приходилося обходитися без неї протягом 10 днів. Обходитися без чогось – це фразове дієслово to GET BY WITHOUT. Alina's car was in repair shop. She had to GET BY WITHOUT it for 10 days. The constant noise across the street т-т-т-т of my studying. Постійний шум з іншої сторони вулиці заважає мені у навчанні. Заважати – це фразове дієслово to GET IN THE WAY. Тут речення у теперішньому часі, present simple. Йдеться про noise, шум, а це абстрактний іменник. Третя особа однини – it, тому до дієслова додаємо закінчення s. Gets in the way. The constant noise across the street gets in the way of my studying. That's all for today. I appreciate your likes and comments. Hope you enjoy learning English with me. Good luck. See you next lesson. Bye bye.